дванадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Перші високоточні бомби великої дальності G L S D B Україна може отримати вже сьогодні. Про це повідомило видання «Політіко» із посиланням на двох американських чиновників. Випробування зброї пройшли успішно, її дальність майже сто п'ятдесят кілометрів. Це дасть змогу Збройним силам України працювати по тилах ворога. Виготовляє бомби компанія Boeing. G L S D B немає навіть на озброєнні у Сполучених Штатів. Прес-секретар Пентагону підтвердив такі поставки, але термінів не уточнив.
Що стосується бомб малого діаметру, то, як ми визнали торік, ми надамо їх Україні в межах наших зусиль із надання допомоги у царині безпеки. Але з міркувань безпеки операції ми не маємо наміру підтверджувати конкретні терміни. С Ш А залишають за Україною право повідомляти про постачання. Америка зі свого боку і надалі буде працювати над тим, аби Україна якнайшвидше їх отримала і була готова використовувати американську зброю.
На Росію атакували нафтопереробний завод знову. Цього разу після удару дрона вибухнула на території Невського мазуту. Через це у Санкт-Петербурзі було дуже гучно. А от напередодні ввечері Росію сколихнули масові збої інтернету. То що відбувається на болотах? Лідія Середюк розповість.
Чи було спокійно на Росії цієї ночі? Ні. Ранкове вибухове фаєр-шоу у Санкт-Петербурзі влаштували невідомі безпілотники. Як пишуть російські пабліки, прилетіло у нафтопереробний завод «Невський мазут». Дрон нібито намагалися збити із комплексу С чотириста. Він все одно вдало приземлився, але не для окупантів. Вибух був такої сили, що його чули в різних районах міста. Його зафіксували численні камери відеоспостереження. Російські пропагандисти пишуть, що було атаковано буцімто порожні цистерни. Але чому миттєво здійнявся вогонь, залишається питанням. Красномовний вигляд мають припарковані на території заводу автівки та вантажівки з цистернами. За цією спецоперацією стоїть Головне управління розвідки Міноборони, пишуть українські ЗМІ із посиланням на джерела у відомстві. Офіційно ж ГУР повідомило про кібератаку, яку здійснили українські спецслужби.
Внаслідок кібератаки ліг сервер Міністерства оборони держави-агресора Росії, який використовувався для спецзв'язку.
Через цю кібератаку став неможливий обмін інформацією між підрозділами Міннападу Р Ф, які користувалися сервером, що вдалося атакувати.
Напередодні ввечері на Росії був гвалт і через масштабний збій інтернету. Лягли всі сайти з доменом ГРУ, не працювали сайти державних послуг, соцмережі, Яндекс, Озон, Мейл точка ру та ще сервіси банків. Таку ситуацію уже прозвали найкритичнішим збоєм інтернету.
Ті ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику нашому. В Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти. І ця війна буде тривати і надалі.
Дедалі частіше на Росії трапляються не лише кібератаки. Одна за одною в різних куточках московицьких боліт палають нафтобази. Дрони їм у поміч і, як раніше повідомляли в управлінні української розвідки, географія бавовни на території Р Ф розширюється, а якість засобів ураження поступово поліпшується. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Росіяни готують чергову масовану атаку по Україні. Про це заявила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в етері П'ятого каналу. За її словами, три російські ракетоносії в Чорному морі вже готові до застосування.
В Чорному морі ворог продовжує тримати корабельне угруповання в кількості від п'яти до семи одиниць. Вони постійно маневрують і курсують між місцем несення служби і базою новоросійською. Активність ракетоносіїв зараз трошки зменшилась. Залишили на чергуванні один підводний ракетоносій, це чотири ракети типу «Калібр» готові до застосування. Але з огляду на аналіз попередніх днів можемо говорити, що ще два ракетоносії надводних і підводний один готові до застосування і вже виходили на е, злагодженість дій, е, одночасно фактично в морі перебували, що може свідчити і про підготовку до масованої атаки.
Цієї ж ночі окупанти атакували дронами Харків. Через ворожий удар постраждали четверо людей, пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, автомобілі. Як триває ліквідація наслідків атаки, знає моя колега Оксана Нечипоренко. Вона з нами наживо. Оксана, то якого лиха наробили окупанти в Харкові? Які наслідки?
Отже, по-перше, хочу сказати про стан самих постраждалих. Їх четверо, це три жінки, три чоловіки і одна жінка. Стан їх легкий, здебільшого мова йде, власне, про гостру реакцію на стрес. Отже, їм надали усю необхідну допомогу на місці, і шпиталізація їм не знадобилася. А влучання було зафіксовані у двох районах Харкова. Вибухи спричинили пожежі. За даними рятувальників, горіли дах приватного будинку, автомобілі, також адміністративна будівля. Хочу сказати, що всього було зафіксовано у Харкові чотири вибухи, три з них прийшлися на а, щільну а, забудову, ось а, саме на тих місцях, на тому місці, де ми зараз а, знаходимося. Вибухи сталися близько одинадцятої ночі, і зараз, ну, фактично із ночі, тут і сьогодні зранку працюють комунальники, вони допомагають закривати вибиті вікна, власне, ось дерево плитою. Від вибуху постраждали і багатоповерхівки, ви можете це бачити, їх посікло уламками, вибуховою хвилею винесло більше сотні вікон. Також постраждали і супермаркет, який знаходиться поруч, кафе та припарковані автомобілі. Більш докладно щодо того, як, як власне відбувалася атака, можна послухати одну з мешканок цієї багатоповерхівки, з якою ми поспілкувалися.
Жахливий удар. Зразу вилетіли вікна, бо це було, мабуть, у проїжджу частину дороги. Хвиля накрила, всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини дві наступний теж мопед, ну, теж це гуркіт отакий. Потім жахливий удар, але це вже там, і третій теж, мабуть, там.
Отже, за даними міського голови Ігоря Терехова, комунікації цього разу, на щастя, не постраждали від вибухів, тож теплопостачання та водопостачання у будинках, біля яких прилетіло, не припинялося. Також на місці вже працювали представники прокуратури, були зафіксовані наслідки ворожої атаки по місту, і на місці були вилучені та зібрані залишки російських безпілотників типу «Герань-два». Ось в мене поки що з Харкова уся інформація. Я передаю слово тобі, Аню.
Дякую, Оксано. Бережи себе. Оксана Нечипоренко була з нами на зв'язку і почули ми про наслідки атаки, зокрема на Харків. Тим часом Україною шириться вже повітряна тривога. Телеграм-канали пишуть про зліт мігу, тому, будь ласка, стежте за офіційними повідомленнями. Москолота випустила шахеди і на Миколаївщину. Одна людина поранена, чоловік у тяжкому стані. Про це повідомляє Віталій Кім, очільник Миколаївської О В А. Сили оборони збили п'ять безпілотників, пошкодження зафіксували в Баштанському районі, поруйновані склади сільськогосподарського підприємства і магазин.
Вогнеборці ліквідували пожежу, також ворог гатив із артилерії по Очакову. Внаслідок вечірніх обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі будівлі та споруди, лінії електро- та газопостачання. Постраждалих немає. Загалом уночі росіяни запустили по Україні двадцять безпілотників, чотирнадцять із них збили оборонці неба, повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Запускали шахеди з Приморська-Ахтарська, із Курська та мису Чауда, це в Криму. З території тимчасово окупованого півострова, а також із Воронезької області летіли ще й три балістичні ракети «Іскандер-М». Понад вісімдесят боєзіткнень на лінії фронту відбулось за минулу добу. Росіяни завдали майже сотні авіаційних ударів по Україні. Повідомляють про це у Генеральному штабі. На Харківщині Зе Ес У відбили п'ять російських атак біля Синьківки. Продовжують відбивати штурми московитів на Херсонщині. Зокрема, там минулої доби росіяни здійснили п'ятнадцять безуспішних атак.
Сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять шість атак в районі Авдіївки та ще одинадцять атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили шістнадцять атак. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження озброєння і військової техніки, двох складах боєприпасів, дев'яти артилерійських засобах та радіолокаційній станції противника.
Понад тисячу окупантів отримали квитки до пекла від Зе Ес У. Про це інформує Генеральний штаб. Втрати ворожої армії за весь час великого вторгнення вже перевищують триста вісімдесят п'ять тисяч. За минулу добу Зе Ес У спопилили десять російських танків. Ворог втратив більш як три десятки бойових броньованих машин. Сили оборони знищили зо півсотні ворожих артсистем. В окупанта мінус дві реактивні системи залпового вогню. шістнадцять безпілотників більше ніколи не долетять до своїх цілей. Автопарк загарбників поменшав також на сорок одиниць автотехніки та автоцистерн. Ну і ще окупант втратив чотири одиниці спеціальної техніки. Москолота продовжує тероризувати цивільних на Донеччині, обстрілює населені пункти. За минулу добу одна людина загинула в Авдіївці, про це повідомляють в ОВА. Загарбники випустили дві ракети по Покровську, шість людей поранені. У Кураховому пошкодили п'ятиповерхівки, дитсадок. Окупанти обстріляли Часовоярську громаду, поранили двох місцевих. Ще одна людина зазнала травм внаслідок обстрілу Нью-Йорка. В селищі зачепило тринадцять будинків і два інфраструктурні об'єкти.
Володимир Зеленський таки відправить у відставку Валерія Залужного. Про це пише видання Financial Times. Вони посилаються на чотирьох осіб, які знайомі з перебігом обговорення. За даними видання, у понеділок, двадцять дев'ятого січня, президент запропонував головкому нову посаду радника з оборони. Генерал відмовився, проте глава держави дав зрозуміти, що рішення про звільнення вже ухвалене і не залежить від згоди Залужного. За даними видання, це зроблять протягом деякого часу після витоку інформації про відставку. Як пише Financial Times, відносини між президентом і головнокомандувачем Зе Ес У погіршилися в листопаді, після того, як контрнаступ України не досягнув своїх результатів. Тоді Залужний заявив, що війна зайшла в глухий кут. Новий законопроєкт про мобілізацію готовий. Кабмін схвалив та передав до Верховної Ради допрацьований документ. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Зазначили уряд, народні депутати і Генштаб спільно врахували усі зауваження до законопроекту. У ньому, зокрема, призовний вік починається від двадцяти п'яти років. Повістки онлайн будуть, їх надсилатимуть в електронний кабінет призовника. У законопроєкті прописані поважні причини неявки після вручення повістки, але про це треба повідомити. Людей з інвалідністю всіх груп звільнять від військової служби. Строкову службу пропонують скасувати. Замість неї буде базова військова підготовка. Переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К можна, але після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Більше не матимуть відстрочки співробітники Нацполіції, Де Бе Ер, НАБУ, прокуратури, БЕБ, служби судової охорони та патронатної служби. Добровольці по мобілізації матимуть відстрочку на два місяці для вирішення особистих питань та підготовки до мобілізації. Більшість питань в українських консульствах за кордоном будуть можливі лише за наявності військово-облікових документів. Щодо жінок, на військовий облік мають стати всі, хто має медичну або фармацевтичну спеціальність. Всі решта за бажанням. Попри це, до оборони держави жінки можуть бути залучені лише добровільно. Після набуття чинності документа всі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають з'явитися до Т Ц К для уточнення даних. А громадяни від вісімнадцяти до шістдесяти років мають носити із собою військово-обліковий документ і надавати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи прикордонника. Т Ц К матимуть право звернутися до суду, щоб обмежити в правах ухилянців. Це може бути блокування рахунків і обмеження права на кермування авто. Але документ ще має розглянути Верховна Рада. У північній операційній зоні тривають навчання військових, щоб у разі зростання загрози Зе Ес У дали гідну відсіч ворогу. Про це зазначив Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил. Процесом керують досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот та взводів.
Комплексне тренування у північній операційній зоні проводиться у всіх угрупованнях. Наші хлопці мають бути постійно натреновані для того, щоб у разі зростання загрози діяти правильно та професійно. У комплексних тренуваннях завжди приймають участь підрозділи Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії та Сили територіальної оборони. Все робиться для того, щоб наші тренування приводили до зростання рівня навченості. Рухаємося далі.
Готував прорив ворожих Д Р Г на Сумщині. С Б У затримала ще одного проросійського агента. Зловмисник намагався виявити локації найбільшого зосередження Зе Ес У, які захищають кордон. Для збору даних він обходив місцевість, приховано знімав позиції військових, вдаючи, що говорить по телефону. Також фігурант мав створити мережу інформаторів. Окупанти сподівалися використати отримані дані для ударів по українських підрозділах і прориву через кордон. С Б У затримала агента, ним виявився мешканець Сум. Раніше він поширював прокремлівські коментарі в російській соцмережі, чим, власне, і зацікавив Еф Ес Бе. Зрадника завербували в серпні двадцять третього року. За інформацією про українську армію виплачували гроші у криптовалюті. Нині зловмисник під вартою, йому загрожує довічне. Європейський Союз не має наміру йти на поступки угорському прем'єру Віктору Орбану. Про це повідомляє Reuters із посиланням на чиновника в Є С. Лідери європейських країн хочуть виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року, а також поповнити військовий фонд озброєння Києва. Втім, Угорщина заявила, що пристане на це лише за умови, якщо рішення переглядатимуть щороку. Така позиція не влаштовує лідерів Є С, оскільки щоразу Орбан матиме право вето. Саміт, на якому можуть затвердити пакет допомоги для України, відбудеться вже першого лютого. Європейські фермери блокують дороги країн Є С. Сотні тракторів перекрили дороги у Франції, у Бельгії. Протести вже завдали багатомільйонних збитків іншим виробникам. Під загрозою блокади морські порти та аеропорти. Що вимагають аграрії та які наслідки їхніх протестів, розповість Роман Середюк.
Європейські дороги засипані перегноєм, поліцейські машини облиті фекаліями та спалені фури з імпортними товарами. Гнів фермерів шириться країнами Європи. З середини грудня невдоволені аграрії протестують у Німеччині. Хвилю страйків спровокувало скасування субсидій на дизельне пальне. У відповідь на це сотні тракторів почали блокувати автомобільний рух у Берліні та на автострадах.
Через це деякі компанії почали працювати онлайн, а навчальні заклади скасували заняття. У відповідь на протести Бундестаг був змушений відкласти ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У нас не тільки проблеми з податками у фермерській індустрії, ми також зіштовхуємося з проблемою захисту довкілля та тварин. Для нас це не питання, ми готові це вирішити. Але від нас вимагається надзвичайно багато, і це велика проблема, з якою ми зіштовхуємося протягом останніх двох років.
Те, що з нами робить держава, підвищуючи податок на дорогу, підвищуючи ціни на дизель тощо, цього ніхто не дозволить. Це стосується всіх. І проблема полягає в тому, що всі, хто ходить до магазинів, мусять страждати.
Вслід за Берліном блокувати дороги фермери почали й у Брюсселі. Тамтешні протестувальники обіцяють залишати трактори на вулицях до саміту Є С, який запланований на перше лютого. Тому вони припаркували трактори коло будівлі Європарламенту. Також фермери планують заблокувати порт Зебрюге. Він другий за величиною в країні. Блокада триватиме щонайменше тридцять шість годин. Бельгійські аграрії виступають проти посилення екологічних норм. Вони вважають, що ці обмеження посилять імпорт з інших країн, де таких норм немає.
Ми вимагаємо перегляду законів. Вони говорять про посилення екологічності, але якщо це трапиться, то буде земля, яка більше не оброблятиметься. Це буде дуже складно.
Так, багато людей нас підтримує. Сьогодні зранку ми отримали сніданок, каву від сусідів. І цілий день ми помічаємо людей, які показують нам підтримку. До нас підходять, аби підтримати протест, і погоджуються, що потрібні зміни.
А у Франції блокадами доріг не обійшлось. Тамтешні фермери почали палити шини та відходи вздовж траси А двадцять шість. У місті Монтобан вони викинули сміття навпроти урядової будівлі. Також протестувальники засипали вулиці перегноєм та палили вантажівки з імпортними продуктами. Ба більше, невдоволені планують влаштувати блокаду Парижа.
Послання, яке я хочу надіслати всім французам, ми всі діти сільських робітників. Всі ми повинні діяти, щоб допомогти фермерам жити, виживати. І не тільки виживати, а ще й відновити фінансове становище, і не тільки. Я гадаю, ми повинні усвідомлювати, що сьогодні французьке сільське господарство у катастрофічному стані.
Ми сподіваємось почути сильні конкретні заяви та дії щодо наших вимог. Ми справді сподіваємось побачити щось конкретне щодо всіх проблем, які ми порушуємо і які накопичувалися протягом років.
За тим, що ми їмо, стоїть праця, отже, все має свою цінність і ціну. Ми повинні визнати, що за це потрібно платити. Тому, по-перше, ми й надалі працюватимемо і сповна використовуватимемо наші закони, щоб захистити наших фермерів і харчову промисловість та переконатися, що вони отримають справедливу угоду в результаті переговорів. Нам також потрібна дискусія на рівні Європи.
Тому що, як ви помітили, деякі постачальники створили великі європейські центральні служби закупівель, щоб оминути французькі закони. Тож рішення слід шукати на рівні Європи, не менше.
Через протести влада Франції мобілізувала п'ятнадцять тисяч поліцейських, щоб не допустити блокади Парижу. Також поліція запобігатиме блокуванню аеропортів. Аграрії вимагають збільшити підтримку сільського господарства та обмежити імпорт сільгосппродукції. Фермери хочуть, щоб уряд спростив адміністративні процедури та скасував заборони щодо використання пестицидів. Також вони виступають проти збільшення цін на пальне. На це прохання відреагував прем'єр Франції Габріель Атал. Він пообіцяв скасувати план щодо підвищення податків на паливо, але протестувальники кажуть, що цього замало. Роман Середюк, П'ятий канал.
Собаки, коти або навіть шиншили чи кролики. Тепер домашніх тварин можна брати до укриттів під час повітряних тривог. Ем ве ес внесло зміни до законодавства. Що потрібно знати власникам домашніх улюбленців, дізнавалася наша Аліна Шишова.
У грудні ці фото облетіли соцмережі. Охоронець не впустив дітей до укриття, бо ті були з собакою. Спалахнув скандал. Такі інциденти траплялися і раніше. Виявилося, що офіційно пускати з тваринами до сховища заборонено. Таким був наказ ем ве ес. Після грудневого скандалу міністерство внесло зміни. І домашніх улюбленців тепер можна брати з собою.
Давай, на тобі, тримай.
Це Герда. Вона вже не раз бувала в укритті під час тривоги. Через свою активність та любов до людей вона не могла всидіти на місці, тому шукала нових знайомств. Герда та її власниця Поліна ходять до бомбосховища у школі або в укриття в їхньому будинку. Спускаються кожну тривогу після того, як на сусідній вулиці у грудні торік впали уламки ракети на житловий будинок. Поліна каже, до сховища їх пускали й раніше, попри формальну заборону.
Нас не просили вдягати намордник, на жодну тваринку, наскільки я пам'ятаю, не просили. Але люди трошки бояться великих все ж таки собак, попри те, якими б добрими вони не були, жодна з порід. Але всі потім реагували дуже добре, її обіймали, гладили, особливо для дітей це така радість, що на вулиці, в укритті всі завжди з нею бавляться.
Зоозахисники кажуть, окрім собак і котів, можна брати з собою й інших домашніх тварин. Це можуть бути птахи, кролики, шиншили або ж фретки.
Потрібно забезпечити їх безпеку, тобто мати якусь переноску і те, в чому можна цю тварину привести, щоб було безпечно для інших людей. Тому що зараз в цьому наказі поки описується те, що для собак і котів, тому що там повідець, наприклад, намордник, це в основному собак стосується.
У наказі також прописано: власники та їхні домашні тварини розміщуються в окремому приміщенні або відокремленому місці. Подбати про це мають ті, хто відповідає за укриття, пояснюють зоозахисники. Також потрібно наглядати за улюбленцями, аби не наробили шкоди людям та іншим тваринам.
У разі чого прибрати за ними. Мати намордник на собаках, які внесені до списку небезпечних порід.
Тварини – це живі істоти, їх теж треба захищати. Якщо вони в наморднику, якщо вони на поводку, то чому б і ні?
Що зі своїми домашніми улюбленцями.
Ну, якщо це домашні тварини, то звісно, якщо всі умови їх знаходження в укритті зберігаються, то не проти.
Тепер не пускати в укриття з твариною є порушенням закону.
Якщо мене не впускають в укриття, я можу телефонувати в поліцію і просити якби відновити моє порушене право і допустити мене туди, тому що, залежачи від наслідків, якщо насправді дійсно щось може статися зі здоров'ям, то це може бути і кримінальною відповідальністю.
Ми ж розуміємо, що ми не залишимо своїх друзів. Ось, і ми хочемо вберегти і їх, і себе. Бо вони нас не кинуть в біді, вони нас рятують під час таких сумних днів, які бувають, бо вони відчувають все. От. І ми маємо їх рятувати, захищати, якщо ми це можемо зробити.
Аліна Шишова, Валентин Стрільцов, Орест Пона, П'ятий канал.
І наостанок до Києва прибула заступниця держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань Вікторія Нуланд. Її вже зустріла пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Зараз ви бачите це фото. У Нуланд надалі заплановані зустрічі з представниками української влади, громадянського суспільства та ветеранами. І це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о тринадцятій. Бережіть себе.